і спази, блажа душі наша, святий Боже, сіди грібки, сюди безсмерни помилуй нас. Боже, святи грібки, сюди безсмерни, помилуй нас. Святий Боже, сюди грібки, сюди безсмертний помилуй нас. Святий Тройця, помилуй нас, Господи, очисти река наша, владико, прости беззаконні наша, святий посвятий, свяниче наша. Імени Твоє городи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І приснує віки віков, амінь. Хоче наші же єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде, царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, на землі, хріб наш насушний даж нам, не сія, ставе нам доли наша. Як ожиємо солим, дождьником нашим, і не веде нас свої но на збави нас от лукавого. як у твоє царство, сила і славиться, і сина, святого Духа, нині приснує віки віков. Помила Господи, помила Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй. Господи, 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 і і і Слава Святому Духу, вік Діде да поклонімся, да поклонімся Христу, цареві нашому Богу, дітей да поконімся, бребанів і суду Христу, Цареві Богу нашому. Господи, Бо, душе моя, Господи, Господи Боже, мою возвеличеси зілової сповідані, пото облекси, сюди яся світом як оризою. Простроє небо, яко кожу покриває водами. Привиспранніє своє пологає, блакинево схожені своє ходя на крилу вітриню. Творя янили своє духи, і ісловиє своє пламень огненний, основає землю надперед, і я не преклониться, бо вік віка. Без нея кори за її я на горах стануть води. От заврішення твоєго побігну, дласа ласа, рома твоєго убояться. Восходять бо гори, не сходять поляво місто, є основалися, їм, приділ його сьогодні, не прийдуть, не жатяться, покрити землю. Посилає сочники води, бріг посред орудиють води, Напояються звіри сельний, рута нагоре в жажду свою, натихтиця небесне, привітають осередкам, не дадять глас, напиє ород, привез при ніх своїх плода діло твоїх, насилиться земля. Прозибають траву скотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хліб от земли, і вино виновиси серце чоловіка, умастити лице і лайми, хліб серця чоловіка укріпить. Наситіться дерево польне, де кадрилован, свіжі, си насадив тому птице, возніздяться. Єрудії уже лише свої тіми, гори високе, венькамень, привіжише зайцем. Сотворили соного времена, сонце позна запад свой, положилися тьмої, бо с ночь в ней же придуться звірі, дуправни її. З ким нарікаєш, що восхитити і взискати від Бога, пишу собі, Ось я, сонце, і собрашся, і воложи своїх лягут. І заде чоловік на діло своє, не діла, не я своє до вечора. Яко возили чеше діло твоє, Господи, все премудростю, і сотворилися, і спанися земля, твари Твоє. Я. Сіє море великої, пространної та багато їх й женіші сла, животное мале, совели, ми там кораблі приплавають, місця його розсадалися ругатися йому, сяк ти під чаю да те пішов благоврем'я, давшу тобі їм соберу, то твер, що ти бруку всяческо і сповняться благости, отричувши тебе, лице возм'ятаться, ще дух їх і іще, зуд, і собі возвратяться, послеши духа Твого, і созидуються, і обновиши лице земли. Буде слава Господня, бо віки возилиться, Господь, оділях своїх. Призирай на землю і творя трястися, прикасайся, горам і дом'яться. Господи, Господи, во животі моєму моєму до дежи єсть, да де усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся, о, Господі, да іщезну, дрішниця от землі беззаконниця, як уже не бити, ім благослови душе моя, Господа. Сонце позна запад своє положилися мої вось ночі, як возлеличе, що сиділа Твоє, Господи, вся примудрису, і сотворилися. Слава Отцю, Сину і Святому Духу, і на ній присни, і вовіки Амінь. Аллилуйя, лилуйя, лилуя, слава тебе Боже. Аллилуйя, лилуйя, алелуйя, слава тобі Боже. Аллилуйя, алея, слава тобі, Боже. Господу помолимся, вишній мирі спасень душ наш, Господу, помолимся. Мири сами роблостоянні святих Божої, церкви і святини всіх, Господу, помолимся. Господи, Святім храмі, самі совірою, і блавім, страхом Божьїм, ходячим, Господу, помолимся. Святішим сленствам, а хирелі любі, попіренським и і пескувах наших, і Тодорі Кернілі, чеснім присвітрстві, христі, де яконствую сам причті, люди в Господу помолимся. В окраїні народі нашим, придержачь властих наших, і осам воїнстві, Господу, помолимся. Раді сами, святої обителі, все, всяком радіс. Стріні вірою живущий не Господу, помолимся. Господи поміл! Лав розтвори уздокові, плодов подовземних і временних мирних, Господу, помолимся, плавивши пом путешествуючих, недуючих, страждущих пліни, не спасені, Господу, помолимся, пом збавитися на всякі скорби гніва і нужди, Господу, помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, твоєю благодаті, присвятою причистою, приблагословенною, славна владець нашу Богородицю і приснотію, Марію сусім, і святим повинувши, самі себе і трудрой весь живот наш Христу Богу, предатім. Як подобає тобі, всяке славе, честі, поклоненці, і сину, і святому Духу, нині присною віки, віком. Господи, позвав тебе, услушим'я, слушим я, я, Господи, Господи, позвав тебе я, вонь мила я моєго, не да позвати ми по тебе, послажим я, Господи, да і справиться молитва моя, я кокадила пред тобою, возьдіяния руку моєю. Вечерня, я послав'я, Господи. Боже, Господи, храниний, у сто, моє, ми двері, рождений, і в оснах моїх, не впине серце, моєго слова силукавстві, і не вчивато в і не Су чоловіки, ділищими беззакони, і не сущуть суєзбраними їх, не кажуть, мій праведник милості обличить мій, рішно, да жертву, є лише і да нема слізь лави моєї я, яку й молитву моєї облаволених, і пожертви, бо що при камені і суди, їх. Услышится от голы моей, как возможно, и просидеться на земле, рассочившись к ости, как при Аде, как к Тебе, Господи, Господи, очи мои на Тебе повагнуты, и душу мою сохраним, и оси Ты уже составишь, и мою отцу власть делающих беззаконие, падут в умрежу свою решницу, и не сознан приду. Гласу моим к Господу возла, гласу моим к Господу помолихся, пред Ним моленые мои, причар пред Ним возвещу, Нех за зати мене, Духу моєму, і ти позналися, стазе моя, напути сам поне може хождах скрізь сітні. Смотря худесною в зрядах і не бізнає мене, поїби, вісло от мене, ні заскає душу мою. Возврахо тобі, Господи, ріхти, ісу повани, моє, часть моєї сина, землі живих. Вотьми молини, моєму, моє, як посмирікся, зіло, і збавив мій одунячик, м'яя, як укріпишся, паче мене. І звидиє, стильниці душу мої, сповідатися, і мене твоєму мене ждуть праведенце, дондежа, воза си мені. І злобини возлаху тобі, Господи, Господи, Осласилас мой, да буде душі твої, в нем лісіла смулини моєго. Щоб беззаконня не зреше, Господи, Господи, хто постоїть, яко о тебе з здерево, і древле із рая. На ніже древо раю возведе. Це віра спин Потерпи душа моего слова твою, по душе моего Господа, що до страшно созданный, как о Создатель предстоя, осуждає месть і распинає, да спасеные человеку. Що стражи утринні Ізраїль да Ізраїля Господа. Хресте Христова не все так чудо, я воложи, бісом, велика язва, спасай ай, раб Твоя. Яко у Господа милості в нові нової збавлення, і той збавить Ізраїль, очі без Блаженне, ліпіє Твою, зблода Єси, Єсиши, Христу, Богу нашому, от него же укріпляє, плодскає, страсти, помило, покорил єси, горший починяє лучшему, тим же молився дарувати душам нашим, ми рібили. Господа всія за це похвалити всі люди, мудре аліпіє, світило, я весе величайше, просвіщаючи под сонечне чудес, я і божественне ми діла тим же, Богу спині, не заходиме світ прият. Тим же молиться дарувати душа в нашим мирі вели. Утвердийся, милостя на нас, істина Господня прибуває Твої. Столба ліси, модрема на конем, бо коли бим привише столба стояв і дручим з і кладом ноги ми прощені, ті, ми прийняли я сидовка борослина, я нарования, цілити не двоє, отонити страсти, лютіша я. і на ній молиться дарувати душа наша, ми милость. Слава Отцю і сину, і Святому Духу, і на ній пресної, бавіки, вікова. Моєго цанеця, і непорочна ялачиця на агресія, і зреканий, Же доброти, обніри даючи лаголаше, ді доброта твоя зайдесь хачащих, нібло ліп'яє, нібло, дай блистаю, чи образа твоєго, сани мой любесні. remond de премудрость вон мій, Господь, милость твоя, Господи, Боже не дмє, восядні живота моєго, Господь, пасеть м'я і що ж ім'я лишить на місці злачни, там, осели м'я. Твоя, Господи, поженет м'я, сотні живота моє, Господи, Господи, вечер все без рікла зогранити вся но. Господи Божий отець наш, віхлами прославлений м'я Твої у вікіла. І, ми увіки, Господи, милость Твоя на нас, як кожакова комнатя. Славені си, Господи, научи нас оправданням твоїм... на Владико, си, владіко, вразуми нас кобра зум і Твоїм. По си святої просвіти нас оправдані твоїм... Господи, милость Твоя по відділ, руку Твої не презри. І подобає твала, Тебі подобає твіні. Хрисла вподобає це, сини святому духу. Сповні вечерню молитву нашу, Господи, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Вечора всього совершенно, святомирна, безрічна, у Господа, проси, Дай Господи, ангела мира, вірі, наставника, хранителя душки лист наших. У Господа проси. Прощення, ставлення ріхові при рішенні наших, у Господа Добре полезне душам нашим і мира, миру, у Господа, Проче время живота нашого, мирі покаянні скончати. У Господа просим. християнські кончини живота нашого, безболізний, непостидне, мирне, І добра отвіта на страшнім судищі Христові проси. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славної владись нашу Богородицю і преснодію Марію, усім і Святим повинувши, самі себе і друге весь живот наш Христу Бог предадів, як благ, і чоловіку любець Бог єси, тобі славу села, Інцю і Сину, і Святому Духу, нині присною віки, віком ми, Ірусі. Глава вашого Господа преклоніте. Го. Буде держава царства Твого благословений припрославлено Отця і Сина, і Святого Духа, нині присної в віки віков. Годи, слава, по тобі Тебе, виохочемо і живу, що на небесі, яко як очера, ворогосподні своїх, яко очера, боні ворогоспоже своє, так оче наших, Господу, нашим, дежив, Бо нашому до дешево ще дридна повішан був на древі безсмертне, розрушилися сіти, я воли, Господи, слава. Тебе. Господи, помилуй нас, як обо мною, і сполником сього нечиженя, най наповнися душа наша, поношаних зучих, і горда. Не радивши оці землях, святий мученицю, і, і нас удищи, Христа, Божий, проповідавши, возмездія обуха, Годного приясте, но бо ще не зновені, того умолитель. Як оце сильного по душі наші спасти, придикаючи ковалимся, на святому Духу і на ній приснує, бо віки, віковамінь. Собоє Госа надране вівдячи древле серце Твоє урожим печали, уязвише причиста я, а не відпочаєш раба Твоє влади numero

Та ну, ізбави нас от лукавого. Твоє царство, сили, і славця, і сина Святого Духа, нині пресної віки віков. Амінь. столбол, я, я сиремного, маво, право, це преподобне, і його возрастех, і осиховоє скушеніє. І безплотний жительство Сейвоті Леси, а ліпіє очі наш моли Христа Бога, спастися душам нашим, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і ноні пресної во вікова. Амінь. Твоє пресательство, і муче причистає і Твоїми молитвами людях збавляємо. Христом Сонна, Твоє обіці зоблюдаємо, по долуднях благочесно зновечає. Помилуй нас, Боже, по велиці, і милості Твоє молим Тися, услиши і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй

Чималися в пристоящих людях, оглядаю та великої батої милості затворящої на милостині за вся православне Християни. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Яко милостиві чоловіку любець Бог єси тобі славу силаємо йому цю і Сину, і Святому Духу, нині пресною, віки, віков. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй паласу. Христос істинний, Бог наш молитвою Пречистої, своєї Матері, святих, славних сихвальних апостолів, преподобних і богоносних Отець наших, преподобного Отця нашого, Аліпія, стовпника, якого є День блаженого священомученика Теодора, єпископа Мукачівського, блаженного Петра Павла і всіх святих помилуй і спасе нас. Як облах і чоловіко любе.